Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного дня і всього самого-самого найкращого. Так, зранку була в нас, можна так сказати, перша перевірка того, що знаходиться у нас в інкубаторі. Оглядали ми з вами, що в нас з'являється, а хто в нас не з'являється на світ із наших яєць, які у нас лежать в інкубаторі. Теплуша. І що в нас тут відбувається? Майже 50% курчат у нас було вилупилося, і у нас іще залишалися проклюнуті яйця в інкубаторі, які ми залишили у нас на решітці, щоб вони далі інкубувалися. Не на решітці, а в лоточках для інкубування. А курчат ми залишили на решітці. І ось у нас така картинка. Пройшло не більше ніж 6 годин. Майже всі курчатка з'явилися на світ. Всі курчатка на світ з'явилися самостійно. Ось такі вони. І маранчики наші на світ також з'явилися самостійно. Багато хто мені пише, що ой, а їм же ж треба допомагати, а як же ж вони вилупляються у вас. Курчата марана — це така важка порода, з якими потрібно гратися під час інкубації. У багатьох вони не вилупляються, у багатьох там причини якісь різні, що вони не з'являються на світ, проблеми всякі. А в мене вони з'являються на світ першими. Не знаю, які у вас марани, не знаю, що у вас там за проблеми, які у вас там з ними непорозуміння, але мої маранчики, ось дивіться, на світ з'явилися самостійно, на світ вони з'явилися в термін, не на 22-гу добу, не на 23-ю, не на 25-ту, як багато там хто розказує і показує. Не знаю, які це такі класні птахівники, що в них так проходить інкубація і що в них так на світ з'являються курчата. Ось курчатка, 21 доба, відключення електроенергії, таке, як і у всіх, до того ж всього іще не було цілий день світла, десь на 17-ту добу, але курчатка все одно на світ з'явилися. Тому не знаю, як у вас так відбувається і чому у вас так відбувається, але мої маранчики на світ з'являються благополучно. 21 доба, 90% курчат на світ вилупилось, 3 у нас яйця залишилось проклюнутих і 3 яйця у мене не проклюнулось. На якомусь етапі вони завмерли. Все-таки відключення електроенергії дали про себе знати. В інкубаторі було 37 яєць.
Декілька я викинув незапліднених, зовсім мало. Три у мене завмерло, всі решта самостійно проклюнулись і з'явилися на світ. Три яйця іще є. Ось маранчик, який прокручується і проклюнеться. Ось величезне яйце курей породи Брама. І залишилось іще яєчко піта-пінти молодих курочок, також воно проклюнуте. Ось тут воно ось прокльовується. А стосовно марана, то мені вже написало не знаю скільки людей стосовно того, що курчата марана на світ з'являються дуже і дуже погано і в різні там терміни. Не знаю, чому так і як так, але ось скарлупки з-під яєць курей породи маран. Всі вони з'явились на світ благополучно, всі вони вилупились самостійно, всі вони здоровенькі, гарненькі і нормально вони ростуть і розвиваються. Так що ось такі справи. Зараз я ось цю всю красу, яка вилупилася, буду з'єднувати із тими курчатками, які у нас вже сидять в ящику, які вже трішечки підросли, освоїлись, окрепли, і вони у нас переїдуть туди жити. Ось такі маранчики гарнесенькі. Ось така у нас піта-пінта. Маленька, цікавенька. Такі крошки. І ось така гарна у нас велика, важка, масивна брама з великих гарних яєць і гарних здоровенних курей. Ось такі ціпки. Зараз переселю їх туди в коробочку, під лампочку. І нехай вони там собі гріються і насолоджуються новим життям. Ці трішечки збунтувалися, але нічого, звикнуть. Вони спокійні і маленьких ображати вони не будуть. Тут горить лампочка, яка їм дає і тепло, і світло. І маленьким крохам буде тут комфортно. Тут у нас є і корм, і крупа. Поставлю їм водичку зараз, чистеньку, свіженьку. І нехай собі тут вживаються.
Ну ось і все. Потім тих троє, які долупляться, також сюди переселяться до цієї банди. Зараз вони всі разом в купку зіб'ються. Старші їх трішечки погріють, а потім навчать їх їсти, пити, робити тут переверти. Потім їм стане маленька коробочка. Прийдеться створювати їм нове місце для того, щоб їм всім було комфортно і всім вистачило місця. І так вони собі будуть рости. Ось такі турботи зимові. А кажуть, що зимою в селі нема чим зайнятися, що зимою люди в селі відпочивають. Дураків робота любить, і зимою вона теж є. І хто її шукає, той її завжди знайде. От воно мені треба стирати ті пільонки, робити їм коробки, щоб їм більше було місця, нянчити їх, бавитися оце з ними. Але нічого не робити також не можна. Коли сидиш без діла, то це зовсім не те. А так, є ось такий чудовий кольоровий різнобарвний коврик. Хтось менший, хтось більший, хтось старший. Але всі вони дружненько собі ось тут вживаються. Так, карамелька погнала по всіх курчатках зверху, а ці зараз собі тут обігріються і будуть комфортно себе почувати. Так що ось такі у нас справи. Пройшло декілька годин, як наші ціпуньки попали в ящик. І дивіться, як їм тут добре. Розляглися вже по всьому ящику. Старші пішли собі в сторону, а менші тут собі по всій коробці. Ось маленькі брамки. Піта Пінта її дуже добре видно. Дивіться, як сплять, наче не живі. Тут наші пухові.
А це взагалі розляглося, наче в себе вдома. Альо, просинайтесь. Ось така краса. Між всією цією бандою самими кращими і самими великими тут курчатка брами. Хто добре орієнтується в курчатках, хто може їх розрізнити, то можете побачити, що ось ті білі білосніжні ведмежатка, ось дивіться, стоїть, дубкою повернулося. Там одне, друге, ось третє, тільки-тільки я його забрав з інкубатора. Ось тут сидить такий клубочок щастя. Ось такі вони великі і гарні. По-перше, це дуже гарні великі кури, хоча є брама, яка вже або звелася, або вже закровлена, не знаю, як правильно і що підібрати, тому що є вони не дуже великими, а є брама, яка взагалі дуже гарна, велика, статурна, ну така, яку ти бачиш і, можна сказати, зразу закохуєшся. Яка несе гарні великі яйця, хоча вважається, що брама несе невеликі яйця, а звичайні середні. А от в цієї брами, яка ось вилупилася, вилупилися вони з великих яєць, і саме курчатко немаленьке.
Ось такі пушиночки. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Нехай ваші мрії збуваються, нехай здійснюється все те, про що ви думаєте, плануєте. Нехай все втілюється в життя і все буде якнайкраще. Миру, добра, здоров'я, благополуччя, багато позитиву. Нехай біля вас будуть поруч ті або той, хто вас надихає, підтримує. І нехай все буде якнайкраще. Всім пока і до нових зустрічей!